Ciao a tutti! Сьогодні я приготувала для вас шпаргалку по Passato prossimo. Як утворюється Passato prossimo, минулий завершений час, що таке participio passato, коли вживається допоміжне дієслово essere, а коли avere. Гадаю, що багатьом ця шпаргалка стане у нагоді. Щоб правильно вживати Passato prossimo в італійській мові, необхідно усвідомити, що це за час, коли відбуваються дії у Passato prossimo у нашому житті. Слово passato перекладається як минулий час, те, що вже пройшло. Le vacanze sono passate. Канікули пройшли, минули. Слово prossimo перекладається як найближчий, сусідній, але також зверніть увагу, як майбутній, наступний. Вам, мабуть, уже відомі такі вирази, як alla prossima fermata – на наступній зупинці, la settimana prossima – на наступному тижні. Але і тут мова йде про найближчу зупинку, про найближчий тиждень. У поєднанні passato prossimo мова йде про минулий найближчий час, тобто час, який відбувається у найближчому минулому по відношенню до теперішнього часу, презенте. Дієслово, яке ми повинні вжити у passato prossimo, відповідає на запитання «що зробив?». Розглянемо приклад. Я читаю книжку. Що роблю? Читаю. Це теперішній час. Якщо я скажу «я читала книжку», ставимо запитання «що робила?». Це минулий час, але це не passato prossimo, тому що тут дія не виконана, не завершена, може, я її не прочитала, ту книжку. А якщо я прочитала книжку, запитання стоїть «що зробила?». Дія виконана, завершена. Саме це дієслово буде стояти в італійській мові в passato prossimo. Passato prossimo – це складений час, тому що він складається із двох слів. В італійській мові для утворення passato prossimo використовують допоміжні дієслова або avere, або essere в теперішньому часі і плюс participio passato, дієприкметник минулого часу, утворений від основного дієслова. Цю формулу необхідно запам'ятати, бо до неї ми будемо завжди звертатися, утворюючи passato prossimo.
А зараз крок за кроком ми з вами розглянемо, як саме утворюється passato prossimo. Andiamo avanti. Спочатку вивчимо допоміжні дієслова avere і essere, форми яких у теперішньому часі, у presente, ми повинні обов'язково вживати при утворенні passato prossimo минулого завершеного часу. Дієслово avere – мати щось, володіти чимось – неправильне. І всі форми його відмінювання необхідно запам'ятати. Я маю ho, ти маєш hai, він, вона має ha, ми маємо abbiamo, ви маєте avete, вони мають hanno. Participio passato від дієслова avere – avuto. Поки що запам'ятаємо, а коли будемо розглядати утворення participio passato, знову повернемось до цього слова. Дієслово essere – бути, існувати або знаходитися – теж неправильне. І також запам'ятаємо всі форми його відмінювання у presente. Я є знаходжуся sono, ти є знаходишся sei, він, вона є знаходиться è, ми є знаходимося siamo, ви є знаходитеся siete, вони є знаходяться sono. Participio passato від дієслова essere таке ж саме, як і від дієслова stare – stato. Але також про це ми поговоримо пізніше. Повторимо формулу, як утворюється passato prossimo в італійській мові. Тільки що йшла мова про допоміжні дієслова avere і essere, які ми обов'язково вживаємо при утворенні passato prossimo. І до них необхідно додати participio passato від основного дієслова. Зупинимося на тому, як утворюється participio passato, дієприкметник минулого часу. Ми знаємо, що в італійській мові існує три групи дієслів на are, ere, ire. Закінчення are необхідно змінити на ato, ere на uto, ire на ito. Розглянемо на прикладах. Дієслово stare, закінчення are замінимо на ato, participio passato stato. Дієслово avere, закінчення ere замінимо на uto, participio passato avuto.
Дієслово sentire. Закінчення ire замінимо на ito. Participio passato sentito. Зверніть увагу, що тільки у закінчення ере е змінюється на у, а в закінченнях аре, іре голосний не змінюється. Давайте разом утворимо participio passato від дієслів andare, andato, cadere, caduto, capire, capito. А тепер самостійно утворіть participio passato від дієслів parlare, mangiare, lavare, lavorare, potere, volere, dovere, credere, vestire, pulire, finire, preferire. Перевірте себе, чи правильно ви утворили participio passato. Необхідно зазначити, що коли ми утворюємо passato prossimo із допоміжним дієсловом avere, закінчення participio passato не будуть змінюватися у роді і числі. Завжди буде закінчення о – ато, уто, іто. А коли ми будемо утворювати passato prossimo із допоміжним дієсловом essere, закінчення будуть завжди змінюватися і узгоджуватися із іменником у роді і числі. Тож у однині будуть закінчення ато, ата, уто, ута, іто, іта, а у множині закінчення аті, ате, уті, уте, іті, іте. Але про це ми ще будемо говорити далі. І от тільки-но ми вивчили правила утворення participio passato правильних дієслів, як на перешкоді нам стали неправильні дієслова, форми яких необхідно запам'ятати. В інтернеті ви можете знайти багато таблиць participio passato неправильних дієслів. Вони можуть бути повними і неповними, але їх достатньо. І всі ці дієслова необхідно вивчити на пам'ять. Для полегшення роботи над вивченням неправильних форм participio passato я створила таблицю, у якій згрупувала participio passato деяких неправильних дієслів за схожими закінченнями. Придивіться уважно, і ви їх побачите. Може, цей метод допоможе вам швидше вивчити participio passato деяких неправильних дієслів. У всякому випадку, яким би чином ви не вивчали і не запам'ятовували їх, це необхідно зробити, щоб використовувати при утворенні passato prossimo. Знов повернемося до структури утворення passato prossimo, за якою ми повинні взяти форму допоміжного дієслова або avere, або essere і додати до неї participio passato основного дієслова. І тепер постає питання, коли ж брати форму допоміжного дієслова avere, а коли essere? Почнемо з самого дієслова avere. Дієслово avere потребує допоміжного дієслова avere. Це відбувається тому, що дієслово avere є verbo transitivo, тобто перехідне дієслово, відповідає на запитання знахідного відмінка кого що. Я маю кого що. Тож запам'ятайте правило. Якщо ви можете від дієслова поставити запитання кого що, це verbo transitivo, перехідне дієслово. І воно потребує допоміжного дієслова avere. Перейдемо до самого дієслова avere. Допоміжне дієслово avere ми повинні поставити у теперішньому часі presente indicativo. Ho, hai, ha, abbiamo, avete, hanno. І до них додати participio passato avuto. Виходить, я мав або я мала ho avuto. Ти мав або ти мала hai avuto. Він мав або вона мала ha avuto. Ми мали abbiamo avuto. Ви мали avete avuto. Вони мали hanno avuto. Зверніть увагу на те, що коли ми вживаємо допоміжним дієслово avere, participio passato не змінює своє закінчення, завжди залишається о. Розглянемо приклад речення. Abbiamo avuto una discussione molto interessante. У нас була дуже цікава дискусія. Тут дієслово avere вжите у першій особі множини. Ми мали, у нас була дуже цікава дискусія. Давайте змінимо це речення по особах.
Я мав дуже цікаву дискусію. Ти мав дуже цікаву дискусію. Він мав дуже цікаву дискусію. Вона мала дуже цікаву дискусію. Ви мали дуже цікаву дискусію. Вони мали дуже цікаву дискусію. Гадаю, що у вас все вийшло правильно. А зараз виконайте завдання. Перед вами речення, у яких дієслово avere у теперішньому часі, presente indicativo. Змініть речення так, щоб дієслово avere було у passato prossimo, у минулому завершеному часі. Перевірте, чи правильно ви утворили passato prossimo, минулий завершений час, із дієсловом avere. Andiamo avanti і розглянемо випадки, коли від дієслова не можна поставити питання кого що, тобто вони не є перехідними. Наприклад, essere – бути, існувати, знаходитися. Не можна запитати кого що. Stare – бути, знаходитися, перебувати. Знов не можна поставити питання кого що. Ці дієслова не перехідні. І при утворенні passato prossimo потребують допоміжного дієслова essere. Дієслова essere і stare на перший погляд дуже схожі між собою, але вони мають різні значення, і цьому треба присвятити окрему лекцію. А сьогодні ми беремо ці два дієслова разом, тому що вони мають однакову форму participio passato – stato. Тож у passato prossimo і дієслово essere, і дієслово stare будуть мати однакову форму. Допоміжне дієслово essere плюс participio passato stato. Допоміжну форму дієслова essere ми змінимо у presente indicativo sono, sei, è, siamo, siete, sono. І додамо до неї participio passato stato. Зразу ж звернемо увагу на те, що із допоміжним дієсловом essere participio passato змінює своє закінчення, узгоджуючись із іменником у роді і числі. Тож у нас виходить: я був sono stato, я була sono stata. Ти був sei stato, ти була sei stata.
Він був è stato, вона була è stata. У чоловічому роді множини ми були siamo stati, ви були siete stati, вони були sono stati. У жіночому роді множини ми були siamo state, ви були siete state, вони були sono state. Розглянемо речення. Sto a casa. Я залишаюся вдома. Тут дієслово stare, яке означає більш тривале перебування вдома. Sono a casa – це я зараз в цей момент є, знаходжуся вдома. Це presente indicativo. Утворюємо passato prossimo. І зверніть увагу, незалежно від того, що значення цих двох дієслів різне, passato prossimo буде мати однакові форми. Sono stato або sono stata a casa. Я був або я була вдома. Перед вами речення, у яких дієслово essere у presente indicativo в теперішньому часі. Змініть речення так, щоб дієслово essere було у passato prossimo. Перевірте речення у passato prossimo і зверніть увагу на participio passato, які узгоджуються у роді і числі із іменниками. Сьогодні ми тільки почали розглядати питання, як утворюється passato prossimo в італійській мові. А наступного разу я більш детально розкажу, які дієслова потребують допоміжного дієслова avere. Тож, щоб не пропустити випуск наступного відео, підпишіться та натисніть на дзвіночок, який нагадає вам про нього. А також діліться у коментарях своїми враженнями. Buono studio, alla prossima!